Друзі, всім привіт! Так, зараз іде розпаковочка. Придбав таку камеру наружну для відеоспостереження з зовнішньої сторони будинку. Вона, ця камера, є повністю автономна. До неї не треба підводити ніяких дротів, щоб додати до неї до мережі. Не треба їй Wi-Fi, тому що сюди вставляється карта 4G інтернет-передача. Тобто таку камеру можна використовувати будь-де в полі, аби був 4G інтернет-покриття. Так, і таку от прислали мені бумажечку. Ось тут маємо карту пам'яті на 128 гіг. Це йде в комплекті. Замовляю через Aliexpress. Тут як її налаштовувати, підключати, як її під'єднувати. Так, це шаблончик, де сверлити отвори для кріплення. Так, і ось сама камера. Так, це вона має вигляд вниз. Вона кріпиться до стіни. Ось так. Ця основна. Вона не повертається, але в ручному режимі. Ти її налаштував, і вона буде стояти в зафіксованому положенні. Ця буде управлятися, перекручується куди треба. Подивимося, як вона буде ця працювати. Справа в тому, що я буду кріпити камеру цю не до стіни, бо в мене пінопластом все обшито. Буде пінопластом все обшито. Думаю, що менше сверлити стіни. Я думаю зробити так. Купив нові лінії, такі кронштейни. Воно тут все співпадає по отворам. Я вже приміряв. Так, отак от співпадає. І буде кріпитися під підшиву. Тобто вона буде в мене кріпитися на стелю таким планом і не до стіни. Так, що ми маємо в цій камері всередині? Зараз будемо показувати. Ось сама камера. Відклали. Тут є коробочка. Це, я так розумію, сонячні панелі дві штуки. Угу. Їх можна дві сторони. Їх можна дві сторони світла направити, дві штуки. І таку коробочку маємо.
Що до неї входить? До неї входить це пінцетик, кріплення для батарей, антенки. Не знаю для чого, мабуть, для 4G, щоб якості було більший сигнал. Тут ми маємо, вони навіть викрутку ложать, щоб вже нічого не купляти. Це з Aliexpress. Китайці таке люблять. Так, що тут такі кріплення. Це для самої панелі. Потім вже кріпиться. Так, це USB Type-C кабель. Болтики маємо, дюбеля в комплекті всі. І це ще якесь кріплення. Так, оце я розумію. Отак воно має бути так. Закріпиться, а панелі потім вже виставляємо під нужним нахилом. Ну, будемо дивитися. Тут роздвигається, здвигається. Ну, будемо завтра майструвати. Мені зараз треба на ніч поставити камеру. В інструкції написано її зарядити спочатку від сіті, потім вона буде працювати. І пофарбувати ці кріплення в колір даху, щоб вона і в колір камери, щоб воно було незамітно. Ось графіт взяв. Будемо фарбувати. Нічого зараз пофарбуємо, вона завтра висохне. І будемо монтувати камеру завтра. Потім будемо перевіряти, як вона працює. Свої відгуки по тому, як вона працює, я вже потім викладу у себе на каналі окремим обзорчиком. Нам головне її запустити, щоб вона працювала. Дякую. Так, друзі, доброго ранку. Наступив новий день. Камеру вже підзарядив, вона простояла. Зібрав по інструкції, <laughs> все детально написано, кріплення таке. Буду кріпити його так до торця даху. Будемо настояти на дві сторони, на схід і на південь. Так що має вистачати енергії. Забрав вже пофарбовані з літньої кухні. Отакі вже під колір. Так, я її вже встановив. Зараз на горі. Вона активована на телефоні дружини. Вона зараз на роботі знаходиться в центрі міста. Ось вона зараз нею крутить, продивляється. Ввечері приїде. Я подивлюся, як зображення. Заодно перевіримо, бачите, рухається. Заодно перевіримо, яка якість, на яку дистанцію воно бере. Зараз залізу на драбину. Трошечки покажу вам, як воно зверху закріплено. Так, хвилиночку. Ось камера ставилася тут.
Вона ось такими саморізами я прикрутив її. Ось для чого ці кронштейни я брав, зрозуміли, бо вона була предназначена для стіни, але в мене пінопласт, воно би погано трималося. Верхня камера направлена на в'їзд сюди, щоб ми бачили, хто заїжджає. Нижня камера крутиться в усі сторони і вийшов так, щоб проглядався центральний вхід. Так, панелі сонячні отак от зверху під'єднані. Ось направлені в різні сторони, щоб сонячна активність на неї працювала цілий день. Камера заряджена, зараз у нас пасмурно. Подивимося, чи хватить, достатньо буде їй заряду. Ну, що скажете, зараз відійду трошки назад, подивлюся. Я підійшов до центрального входу. Повертаємося сюди, вон де камера висить. Все проглядається. А ну йдемо сюди, де у нас тут виходить мертва зона, це вікно в кухню. Ну, нефіг в кухню заглядати, як кажуть. А з цієї сторони не знаю, наскільки її хватить. Чи вона викрутиться так. Я думаю, ні, там 350 градусів оберт, десь 10 градусів, десь от сюди вона буде, мабуть, проглядатися. Ну, цього достатньо, це центральний вхід. Підхід за сараю, за літню кухню в хату. Ну, ця ділянка буде проглядатися. Я думаю, так от десь вона має вид мати. Ну, подивлюся, ще не можу нічого сказати. Не бачу, як вона показує. Ну, якщо ось так дивитися, і вона ну, труба, бачите, лівньовка мішає. Ну, подивимося. Давайте я вечором ще подивлюся, як вона дружині на телефоні показує. І зараз приберу драбини <laughs> і покажу, як вона вже без нічого. Так, все, драбини прибрав. Так вона має на висоті. Вандалізм, <laughs> разве що палкою. Ну, я думаю, вона встигне записати того, хто захоче її збити або покорочити. Ну, десь кут огляду, отак от вона має дивитися. Подивлюся ввечері. Саме головне, за чого я її брав. Я її брав трошки для інших цілей. Додому повісив, зараз ми її випробуємо. Вона має висіти в полі, де немає електрики. Буду ставити стовп і камеру водонагляду. Мені треба буде наглядати за одною ділянкою в полі, тому тестуємо. Вона на сонячних батарейках, панелях, акумулятор там 14 тисяч заявлено, подивимося, скільки він протягне. І головне, щоб був інтернет, 4G покриття. Так, вона працює стаціонарно. Ну, в ситі працює як стаціонарна, але повністю автономна. Дякую. Вечором подивимося, як вона показує. Дякую. Так, друзі, добрий вечір. Маємо на дворі ніч. Зараз в Римі 12 часов ночі 8 хвилин.
Зафіксував. Ось так. Приложуха. Ось зараз давайте вийду. Вийду і зайду заново. Ось так. Приложення виглядає. Так, оце основна камера, яка зверху знаходиться, пише в режимі онлайн. Це на світ на вулиці, це ліхтар. Так, це ніч у нас на вулиці. Це направлено на парковочку, де стоять машини. Друга камера, яка, до речі, вона рухається, ми вміємо її управляти. Ось ми крутимо. Одна повністю стаціонарна, вона в одне місце знаходиться. Типу, ось отак от вона показує. Другу нижню, то що я казав, ми крутимо. Завтра днем ще зазніму, як вона показує днем. Так. Ось ми вийшли на цей кут будинку. Зараз, щоб було більше зрозуміліше, піду, відключу наружне світло і покажу, як в телефоні виглядає в нічному режимі. Камеру загалом задоволений, але є нюанси, ну нема заявлених там 20-кратного зуму, там 8К зображення, такого немає. Але, в принципі, ну не знаю, це таке 50 на 50. За такі гроші, я думав, якість буде набагато краще. Давайте зараз я нажму паузу, вийду на вулицю, повідключаю світло і покажу вам, як я знімаю в повній темряві. Так, дякую. Так, друзі, вийшов на вулицю, тут вітер. Ось це світло, що нам заважає знімати, бачите? Ось я зараз знімаю сюди, камера сюди світить. І ось це нижнє зображення. Ось зараз виключу, будь ласка, чекайте. Відключив вспишку. Ось ця нижня камера, вона показує сюди. Ось це світло, ось ця клумба. Ось, якщо ми бачимо. Так, і друга камера направлена от сюди. Ось так вона світиться, бачите? Я наружне світло, зовнішнє світло вимкну. Його ж тут не видно. Ось. Повна темрява. Але видно, камера вночі працює. Зараз вимкну вам зараз ось це світло. І подивимося, як буде працювати без цього світла. Я думаю, набагато краще буде працювати. Хвилиночку. Так, вимкнув світло повністю. Дивіться, ну, темно. <laughs> Нічого ви не побачите, бачите? А тепер, о, дивіться, засвітилася лампочка, включилася датчик руху, включилася лампочка тут, нічного бачення. Що ми бачимо на камері? На камері ми бачимо, а ну зараз, хвилиночку, вийду, перезайду. А ну, так, онлайн. Загрузка йде. А ну дивимося.
Загружайся, загружайся. Опа. Ось. Без світла. Мене побачите, ні? Ось. Ось я йду. Оце я, якщо бачите. Нічого не видно, але горить лампочка. А ну дивимося, вона буде мене супроводжувати чи ні? Ні, не буде. Хоча написано супровод є, але він бачить людину. Ось вона з двох сторін загорілася. Це нижня, це верхня. А ну дивимося, верхня та, що має крутитися. Має мене побачити. Дивіться. Опа. Ось я став прямо перед камерою. Щось нічого не видно, да, мене? Зараз ще раз. Ну-ка, так, так. Так. Ну, не знаю. Бачите, щось не дуже воно працює. Давайте перезайдемо в приложуху. Так. І так. Перезагрузимо. Перезапустимо. О! Мене побачило. Десь щось тормозить. Мене так сильно не видно. Бачите, в зелений квадрат обвело, але це не означає, що мене видно. Так. Вибачте, знімаю двома руками, бо це капець, звісно. Так, заходимо. Камера покрутилася куди їй не треба. Давайте так. І повернемо її назад зараз. Опа, це літня кухня. Ну, в темряві, бачите, ось літня кухня і ось літня кухня. Якщо бачите. Ну, видно нормально. В кольорі знімає зараз. Хвилиночку назад. Зачекайте хвилиночку, я поверну на себе її. Так, повертаю на себе. Якщо ви бачите, воно вже видно мене трошки. Ну, по крайній мірі, освітлення видно. Загораються лампочки нічного, ну, підсвітки вночі. Ось. Давайте вгору трошки. Опа. Видно машини, видно парковку, видно мене. Ну, щось видно. Стою в шортах, без футболки. <laughs> Да, 12 часов ночі, не лякайтеся. І сфокусуємося трошки. Опа. Зараз на телефоні спробуємо вибрати автофокус.
Короче, в общем, камерою задоволений, але не дуже. Но якісь моменти вона показує більш-менш. Щось можна побачити, щось вона. Ну, бачите, от камера світить на мене. Ну, вона зараз мене, дивіться, я зараз відходжу, чи буде вона за мною слідкувати. Вже загубила. Ні, чи веде? Ні, веде мене, дивіться. Вона за мною слідкує. Я зараз іду. От камера, і вона за мною повертає. Але щось швидкість якось тормозить. Сказати вау-ефект, ну, немає того вау-ефекту. Ось вона повернулася на цю сторону і до мене ще не дійшла. Вона мене загубила десь на вхідних, на вході тут, між лампочками. Вона між ліхтарами тут. О, зараз вона повертається за мною. О, трошки йде, йде, але не передає зображення. Але вона пише. Куди вона пише, <laughs> як вона пише, я ще не розібрався, де його дивитися відео. Але обов'язково подивлюся. Ось вона за мною повернулася. Давайте я розберуся ще, як вона пише відео, куди вона його скидає. Ось, повністю за мною повернулася. Так, я розберуся, покажу, де вона пише відео, куди вона його зберігає. І завтра ще по світлому знімлю і ще добавлю обзорчика. Дякую. Так, друзі, всім доброго ранку. Так, вже пройшла майже доба, як я встановив камеру, і дивимося, ділюся з вами своїми враженнями. Тобто встановлюємо приложення, яке йде з камерою. Для підключення камери потрібно всього лише 4G SIM карточка з інтернетом 4G. Це можна оформити в будь-якого оператора окрему карточку під інтернет. І вставляємо її в камеру. Все, камеру влаштовуємо там, де вам потрібно. Розбираємося. Зараз ось іде у нас 11:23. Ось вона в онлайні пише. Хвилини, секунди. Це верхня камера, яка крутиться. Це та, що встановлена стаціонарненько, і вона не крутиться, тільки механічно. Настраюєш її і дивишся. Розібрався я, де дивитися на це все. Так, тут ми включаємо режим, отут меню, і крутимо верхню камеру. Зараз покажу вам. Ось ми її виставляємо куди собі треба. Промазав, промазав. Отак от на двері, грубо говоря. Все, це ми можемо крутити. Також я поділився з телефону дружини, встановив собі таке саме приложення, поділився через, ну, зареєструвався там, ввів електронну адресу, за допомогою електронної адреси тепер я можу на своєму телефоні бачити також зображення камери. Так можна додати декількох учасників, не знаю, яка кількість, ну, ось на двох ми можемо. Хочемо додати ще малого телефон туди.
Як дивитися за запис відео? Запис відео ось тут вибираємо. Бачите, або хмарне зберігання, або нажимаємо сюди SD-карта. SD-карта йшла в мене в комплекті на 128 ГБ. Ось час, коли якесь було якийсь рух, вона включається і записує. Тобто, то може пташка бути, собака пробігати, або як в цьому випадку, де воно в мене тут, от малий виходив, зараз якраз покажу вам відео. Пише з двох камер. Ось верхня зафіксувала рух і супроводжує малого. Вона сама крутиться. Дійшла до якогось порогу, де вона не може бачити. Далі продовжує знімати ця камера. Да, вона якась іде відривочками. Я думаю, через комп'ютер, якщо дивитися, то не буде таких от. Або скачати відео, тоді не буде таких різких рухів. Але працює, бачите. Докуди вона його веде, вибиває далеченько. Ну, камерою я, в принципі, задоволений. Це я вже сам верхню передвигав і воно це записало. Так, добу пише. Місце вистачає. Що у нас ще зараз? Ану, подивимося, який у нас зараз заряд. А, ось, показує заряд на зараз. От вона добу пропрацювала. Акумулятор 61%. Зараз вона від сонця має зарядитися. На вулиці зараз світло. Ну, сонця прямого сонячного проміння немає. Пасмурно. Бачите. Таке. В общем, будемо дивитися. Ну, камеру задоволений. Класна штука. Рекомендую. Але не буде тої якості зображень, як пише виробник, і не буде того зуму з чіткістю, як пише виробник. Все решта відповідає опису. Дякую за увагу. Дивіться, самі брат не брат, і я думаю, я буду таку камеру брати. Може, трошки іншого виробника подивлюся, другої фірми, але з тими ж самими параметрами. Може, вона по ціні буде трошки дорожче. Будемо дивитися. Дякую тоді, на зв'язочку.